Йдемо зараз подивимося, як наші поживають качата. Що у нас тут новенького? Так. Все. Зараз дольємо води, корм є. Ось так. Так, подивимося, що у нас старші. Де вони там? А старші у нас сидять, де бачите? Не будемо дуже пугати їх. Хай сидять. Будуть тоді бігати. Так. Добре, тут корм є. Є, вода є. Все. Об'єм роботи на сьогодні я побачив. Так, зараз йдемо в крольчатник. Так, сьогодні планую я, так як я зараз виключу музику, так як я раз в місяць мию наші поїлочки. Бачите, вони хоч і чистенькі, але е, буду промивати наші поїлки, щоб кроликам була вода чиста. Так, що тут у нас? Всі бігають уже. Там під мамкою. Тут теж все хорошо. Ой. Тут у нас тоже все добре. Так, должна скоро навести кроленят. О, вона вже навела, бачите, дивіться. Це моя термонка. Сьогодні навела. Тоді я лізти не буде. Це скільки кроленяток. Дуже гарна мама. Те, що я вам тоді розповідав.
Це таке двадцять шосте число сьогодні. Умнічка. Умнічка моя хороша така мама. Добре. Так, ось, а в нас ось уже, у нас ось уже щось уже здохло. Да, есть ось. Що таке? Так. Есть у нас одна проблемка. Це не новина. Буває таке. Оце вам мінус, мінуси розведення кроликів. Сидить, сидить, їсть і корма все без всякого. І тобі раз і здох. Так, тут у нас. А що це мамка тут у нас отодвинула? Ух ти, дивіться, якого, які шахтёрики повипригували у нас. Ну, давай на фотосесію. Дивіться, якого кольору Каліфорнія. Таке як попелисто. Чого, чого? Чого ти не кричи, не возмущайся. Ти ж на фотосесії. Цей не такий, а цей самий такий сіруватий. Бачите, це не такі. Подивимося. Ні, ці більш такі. Оце один такий. Відрізняється попелистого кольору. Так, ну це добре, що у вас все добре. Так, давайте в ящичок. Будьте в ящичку. Так. Корм у нас є. Зараз я ящичок подвину. Все, оце так. Сьогодні, значить, я пробіжуся віником, позмітаю, попалюю трошки клітки, щоб пуха, його пуха дуже немає. Низ я оце, це я вже прибираю, як уже, виходить, отут сіна вже не буде. І ось дивіться, зараз я покажу, коли я прибираю вже. Вон бачите, як уже ось забито, забито чи сіном, чи травою, під сіткою. Тоді я починаю прибирати. А, а так я дуже часто не прибираю, десь раз, раз на місяць. А так бажано, щоб кролики ваші були в чистоті. Якщо кролики будуть у вас в чистоті, то і ніякі болячки їм не страшні. Все, внизу сидять. Внизу вже сидять у мене самчики. А це три самчики. Вже два самчики, ото крайнього, то я собі залишаю. А ці, цей самчик ось планується їхати на Дніпро. Я вам зараз його покажу.
На Дніпро. Ось бачите, який сидить. Їде на Дніпро у мене. А цей самчик поїде тут по місту Полтаві буде давати потомство. Так, закрили, передивилися. Зараз подивимося, що в нас тут. Вон сидить, несе яйце і возмущається. Квочка наша сидить. Сидиш? Сидить. Тут у нас що? Тут у нас уже теж яйця вже є. Це добре. Початок добрий. Так. Цей самчик сидить. Тут у нас теж сидить. Ага, що? Чу-чу-чу, чего ты, чего ты, чего ты, чего ты скочила? Чего ты? Так. Що хотів вам показати? Це якраз думаю, зайшов до хлопців наших. От дивіться. Оце каліфорнійські кролики. Да? Гарно, дивіться як. Чистенько ось. Ходить в одне місце. Все. Оце. А тепер ось. Дивіться, я вам показував невеличку линьку. Оце новозеландський білий кролик. Вон він сидить, ви бачите? По всьому. І це ж він ось линяв, линяв. Я повністю все оце випалював, убирав, прибирав. Оце за два дні, за два дні. Оце знову у нього скільки пуху. І це ж мені опять це все вбирати. Оце вони, чим мені оця порода не подобається, не подобається, Вася, що вона дуже часто линяє. Я не розумію чого, ну це така ситуація. Так, що у нас там? Вон теж, бачите, яєчка наших ухилюїв. А це ось я зробив отакі, отаку троярусну клітку, то замощав, бо там були в мене малі курчата. Ще поки нікого не заселяв, думаю, все попереду.
О, все там чистенько. Так, є таке. Так. Зараз наведемо трошки порядочку. Вам. Це я потім уберу тут, щоб удобно воздух попадав. Так, тепер ми знімаємо наші поїлочки. Так, вони по собі самі чисті, ну все одно я споласкую. Все одно якась, якийсь осадок залишається. Все. І поїлочка чистенька. І ставимо назад. Так, ставимо назад. Мабуть. Бачите, є трошки попадає кінце, але вода чиста. Так, і водички теж сюди додамо. Хай п'ють наші кролики. Все, я далі працюю. У вас на відео все швидко так воно буде, як я все зроблю. А мені на пару годин робота є. Так, зроблю трошки відпочинок. Половину перемив. Так, дивіться, гарбузики підростають наші. І пробіжусь по городу. Ага, а тут ось висять. Висять. Зараз я так обійду дерево. Оце в затінку, бачите, як, як гарно родять огірочки. На сітці взагалі бомба. Гарбузики ростуть. Жінка пообривала листя на помідорах, щоб достигали. Ну, курчата перелітають і красні їдять.
Оце так, є трошки помідорів. Перчик. Я не знаю, чесно, я купляв перець. Казали, буде обикновенний, а він якийсь, ви бачите, якийсь фіолетовий. Що за перець? Якщо ви знаєте, що це за перець, напишіть. Бо в мене такий перший раз. Зелений він, він, як кажуть, і в Африці зелений. Дивлюся, а в мене воно вже, дивіться, у мене біленький баклажанчик росте. Отакий куст вимахав. Подивимося, що це. Інжир теж, он здоровий вже. Оце таке. Так, це все добре. Все, дивіться, дві години пройшло. Поприбирали. Дивіться, як стало, мені кажеться, гарніше. Клітки чистіше. Все помито, все гарно. Все, кролики хай п'ють воду. Все добре. Оце так промайнули дві години. Все, а завтра вже почищу нашого Васі, бо там його палить треба, я його пересажу вже, тоді пограюся. Все. Вправилися, потім повбирали, намішаємо їм зерничка. Ще раз загляну до цих шахтьориків, вони лежать, дивіться, які відпочивають. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, ставте лайки. Все, дуже радий, якщо вам чимось допоміг в розведенні. Дивіться далі мої наступні ролики. Я думаю, будуть цікавіші.